Протягом останніх 5 років Державний архів Херсонської області активно проводить програму з оцифрування архівних фондів. Оцифрувати архівні документи – це лише початок. Це робиться для того, щоб наші користувачі і дослідники не лише з України, а й за кордону мали вільний доступ до наших документів. Актуальним це питання стало під час повномасштабної агресії Російської Федерації проти України. Херсонщина зазнала окупації, наш архів також був окупований, частково розграбований, але завдяки програмі оцифрування наших архівних фондів нам вдалося зберегти значну частину викрадених фондів в цифрі. Протягом цих 5 років ми перевели в цифру лише 2% наших документів, але серед них найбільш запитуваніші документи, що містять генеалогічні відомості про населення нашого краю, документи, які розповідають про історію Голодомору, Голокосту на території Херсонщини, про становлення УНР, про визвольні змагання 1918-21 років на території Херсонщини. Тобто найбільш знакові, найбільш цікаві документи були оцифровані. Нині ми масово оцифровуємо документи виконавчих органів влади. Через постійні обстріли і знищення майже повністю всіх прибережних сіл Херсонської області вздовж Дніпра виникає багато питань з відновлення права власності на земельні ділянки, будинки і майно людей. Це все міститься в документах органів влади. І для того, щоб їх не втратити і пришвидшити пошук для людей, ми почали оцифровувати документи. Тут, власне, у нас Нова Каховка, якраз документів, що стосуються окупованої території нині Херсонщини, бо люди повиїжджали і намагаються відновити своє право власності, оформити спадщину. І ми активно працюємо з цими документами, щоб полегшити людям механізм відновлення їхніх документів. У 2024 році архів підписав угоду з міжнародною корпорацією Family Search. Це одна з найбільших неурядових організацій, яка здійснює цифрове копіювання документів по всій Україні і за кордоном. Ми зараз закінчуємо перший етап угоди. Планується оцифрувати близько 7 тисяч документів. Це документи 20-30-х років ХХ століття, які розповідають про становлення окупаційної радянської влади на Херсонщині, про те, як вони тут створювали перші підприємства. А також багато містить інформації генеалогічного характеру про людей. А в період, навіть тут частково ми захоплюємо 32-33 рік, можна побачити деякі документи Голодомору опосередковано. І знову ж така велика кількість документів сільських рад на Херсонщині. І зараз ми готуємо другий блок документів для оцифрування. Два оператори і оснащення від Family Search, вони роблять величезну кількість сканів. Ну а наше завдання – підготувати документи до оцифровки.
З часом ці документи будуть виставлені як на пошуковому порталі Family Search, так і на сайті Державного архіву Херсонської області. Можна сказати, що близько 15 тисяч документів, що становлять понад 1,5 мільйони файлів, вже завантажено на нашому сайті. В період окупації наш сайт знаходився на серверах, які знаходились в місті Київ. Тому ми продовжували працювати і продовжували завантажувати електронні документи, які розповідали про період повоєнний, після війни Другої світової, що стосувалися історії єврейського населення. Ми закінчили великий проєкт з Меморіальним музеєм історії Голокосту, і вони нам надали відскановані ними документи, і ми їх завантажували. Наш сайт продовжує працювати і зараз. Називається він просто Державний архів Херсонської області. Рубрики дуже прості, від головної з новинами, і те, що цікавить зараз користувачів, як простіше знайти документи. Знаходиться у нас вкладка, яка називається «Інформаційна діяльність і публікації онлайн». Власне, всі наші видання, які готував Державний архів Херсонської області, це і збірки документів, і календарі пам'ятних дат, і різноманітні конференції, вони виставлені на сайті. Але найцінніше, що тут є, це анотовані реєстри описів і наш путівник. Тому що, власне, анотований реєстр описів і путівник – це найперші документи, найперші, скажімо так, книги довідкового апарату, які ми видаємо читачам в читальному залі. За номерами фондів згруповано всі наші фонди від найдавніших часів до сьогодення, і люди можуть ознайомитися і зрозуміти, що в нас є, чого нема. Далі, коли люди виписують собі номера фондів, вони можуть перейти в описи. Описи в нас згруповані за таким же принципом, як анотовані реєстри до 1917 року, а далі ми вже анотовані реєстри побили по номерам фондів. Ви можете відкрити будь-яку вкладку «Описи» і можна побачити, як висвічуються назви фондів і кількість описів, яка є. Ви відкриваєте будь-який опис і можете шукати номер справи, який вам потрібний. Коли ви знаходите те, що вам потрібно, ви переходите до вкладки «Оцифровані документи». В зростаючому порядку містять наші фонди. Якщо ми нажимаємо на будь-який фонд, ми бачимо кількість оцифрованих справ. І, в принципі, відкриваючи будь-яку справу, вона починає завантажуватись в форматі PDF. Все у вільному доступі, абсолютно безкоштовно, ні за що платити не потрібно, водяних знаків в нас немає і все можна скачувати для дослідження власного родоводу або ваших, скажімо так, наукових потреб. І якщо людей цікавить те, що я казала, виставки, публікаторська діяльність, ми можемо ще перейти на вкладку «Інформаційна діяльність, виставки онлайн». Тут підібрані вже цікаві документи до певних дат, пов'язаних як із загальнодержавними святами або роковинами, а й з історією регіону. От остання виставка, яку ми робили, це до 90-річчя Миколи Братана, нашого відомого письменника. Тобто у нас є його фонд, коротка анотація і дуже цікаві документи, які в нас є, можна вже, ну, просто подивитися, що ми в цей раз підібрали до публікації. Якщо комусь потрібно, хтось вивчає нашу літературу місцевого краю, будь ласка, життя і творчість поета з його правками, його рукописами вже відображена на сайті. І для зручності користування з користувачами в нас вже більше 5 років працює Фейсбук-сторінка, також називається Державний архів Херсонської області. Вона частково дублює те, що виставлено на сайті, ну, в розділі новини. І тут ми часто пишемо новини оцифровані, які фонди виставляємо, і часто ведемо через месенджери спілкування з людьми, щоб надати дуже швидкі консультації. Тобто, наскільки ми можемо полегшити доступ користувачів до документів Національного архівного фонду в умовах, в яких зараз знаходиться Херсон, я думаю, що ми активно справляємося з цією роботою, але немає, скажімо так, межі для вдосконалення, і ми активно працюємо над тим, щоб пришвидшити і збільшити темпи оцифрування завдяки і співпраці з міжнародними організаціями.